Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський – напрямки, де зараз найгарячіше. Росіяни тиснуть, Зе Ес У намагаються тримати оборону. Це кадри зачистки Красногорівки від окупантів третьою штурмовою бригадою. Відео зняли кілька днів тому. Минаючи міні-загородження, бійці зайшли до міста на броні і вибили росіян. Запекло б'ються за Часів Яр та Іванівське. На Бахмутському напрямку окупанти підтягають резерви і кидають у бій техніку.
На Бахмутському напрямку, звичайно, що проводяться всі необхідні інженерні фортифікаційні заходи, аби утримати противника. Однак ворог продовжує сунути і в районі населеного пункту Іванівське та в районі Богданівка. Там уже йдуть бої в межах міста.
Ворог хоче взяти Часів Яр, бо це плацдарм для наступу на Костянтинівку. Зброї для цього не шкодують.
Бачимо збільшення артилерійських вогневого ураження. Також він застосовує вже все більше, більше і частіше, і більш так планомірно вже і техніку, тобто і танки безпосередньо, і бойові броньовані машини. Збільшилась також і кількість застосування його кабів. Тобто ми можемо спостерігати, що Часів Яр все більше подається авіаційному такому ураженню.
Крім того, на цей напрямок перекинули нові резерви.
Ми спостерігаємо тут підрозділи як сто другого полку з одинадцятої О Д Ш В Б Р, і також сюди ж було перекинуто тринадцять нуль сім мотострілецький полк територіальних військ. Тобто можна сказати, що угрупування тут посилено і вони штурмують буквально зі всіх напрямків, з яких тільки можуть.
Але і Зе Ес У відповідають. Ось кадри, на яких воїни дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» знищують ворожу Б М П пострілом із гранатомету. Впевнено та влучно. А це Авдіївський напрямок. Сюди теж перекидають нові резерви і посилюють артобстріли. Та ворожий наступ зупинили воїни сорок сьомої механізованої бригади. Ось кадри, де вони розгромили елітну штурмову групу. Рота ударних Б П Л А відпрацювала з екіпажами Бредлі.
Що стосується саме Авдіївського напрямку, де вони е, пробують розвивати наступ після захоплення Авдіївки, то е, тут вони мають певні локальні успіхи е, на напрямку населеного пункту Орлівка, зокрема, де вони е, дещо просунулися вперед.
Штурмує ворог і на Лиманському напрямку. Інтенсивні бої у Білогорівці. Там бої відбуваються навіть під землею, в катакомбах, бо всі споруди зруйновані. У розвідці вважають, росіяни будуть намагатися вийти на адмінмежу Луганської області до так званих виборів Путіна. Після роботи на Східному фронті головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський анонсував кадрові рішення. Йдеться про командирів, які не володіють обстановкою і наражають на небезпеку солдат. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.